Навіщо тобі цей дівочий ретрит? Про архетипи.
У мене певних очікувань немає, як і, в принципі, в перший раз теж у мене не було. У мене є цікавість. У мене є цікавість пережити це в новому колі, взяти цю енергію з кола, яка буде цього разу. І також для себе, я, напевно, хочу, у мене є запит замедлитися.
Угу.
Мені хочеться навчитись фокусуватись. Ось такий в мене запит.
Ну як ти? Як тобі все це?
Гарно. Я не знаю, наскільки в мене вийшло сфокусуватись, але я відчула, що є якась така зосередженість в мене з'явилась. Я наповнена, я легка, в мене класний настрій, я готова йти підкорювати цей світ. Я люблю це життя, я хочу жити, я хочу запалювати і зажигати. <laughs> Дякую.